Діти, пограємо в гру «Відгадай, що звучить». Потрібно послухати уважно звук і назвати музичний інструмент. Тож будьте уважні і починаємо. Здогадались, це? Так, сопілка. Звісно, це піаніно. Це барабан. Ну, а це дзвіночки. Молодці! Діти, ви не бачили музичних інструментів, але правильно відгадали їх назви. А яким же чином? Бо ви уважно слухали, як вони звучать. Ви слухали звуки. Ну що ж, пограємо далі. А тепер закрийте очі і послухайте, що я скажу. М'яч, сонце, стіл. Відкрийте очі. Здогадались, про що я говорила? Так, я говорила назви предметів. Називала їх словами. Слова звучать. Вони складаються, діти, зі звуків. Граємо далі. Я називаю слово, а ви пояснюєте, що воно означає. М'яч – це іграшка. Стілець – це меблі. Червоний – це колір. Яблуко – це Фрукт, ил, ра, рум, уз. Нічого не зрозуміло. Тому що це, діти, не слова, а просто звуки, які нічого не означають, не мають змісту. Тож запам'ятайте, слово має значення, зміст. Раніше, діти, я знала дуже багато віршиків, та коли почала їх пригадувати, зрозуміла, що забула слова. Підкажіть мені, будь ласка, слова. Давайте разом складемо віршик про зайчика. Заєць спати захотів, сам постелю постелив, сам приніс собі подушку, підмостив її під вушко, та у зайця довге вушко все звисає із подушки. Молодці, дітки! Що ми з вами промовляли? Так, слова. І всі слова, діти, звучать по-різному. Діти, а ви знаєте, що слова бувають довгими та короткими? Довгі слова ми вимовляємо довго, а короткі проказуємо швидко. Вимовте слово конструктор. Як ми це слово промовляємо? Довго. То це слово довге. Вимовте наступне слово м'яч. Як ми це вимовляємо? Швидко. То яке це слово? Коротке. Машина. Довге. Кінь. Коротке. Паровоз. Довге. Лев. Коротке. Метелик. Довге. Черепаха. Довге. Молодці.
Послухайте казочку про дівчинку Алочку. Була собі дівчинка Алочка. Мала вона багато іграшок. Якось Алочка пішла на прогулянку з улюбленою лялькою. Загравши з іншими дітьми, дівчинка десь поклала ляльку та й забула, де саме. Дуже засмутилася Алочка і почала голосно плакати. А. Інші діти почули, як плаче Алла, знайшли її улюблену ляльку та принесли дівчинці. Діти, давайте разом вимовимо звук А. Зверніть увагу на картку. Ротик напіввідкритий. Видихаємо повітря вільно з рота. А. Звук А позначаємо буквою А. А яка ж та буква А? Що нагадує вона? Досить схожих є прикмет. Мов шпаківня, мов намет, мов курінь, що на баштані, буква А здалася Аллі.